Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо на наступну тему. Чому ж все ж таки в дві тисячі двадцять п'ятому році не варто очікувати зростання розміру мінімальної пенсії? Хочу нагадати, що в нашій державі існує таке поняття, як прожитковий мінімум. Ми поговоримо зараз і про нього, яке він має відношення до призначення різних видів соціальної допомоги в Україні і безпосередньо, як він впливає на розмір мінімальної та максимальної пенсії. Станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року було прийнято рішення, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року у нас не буде змінюватися прожитковий мінімум для нас з вами. Для різних вікових категорій він є різним. Наприклад, для людей, які втратили працездатність, розмір прожиткового мінімуму становить дві тисячі триста шістдесят одну гривню і дорівнює розміру мінімальної пенсії, тобто дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Згідно чинного законодавства, розмір максимальної пенсії не може бути більше, ніж десять прожиткових мінімум для людей, які втратили працездатність. Відповідно, розмір максимальної пенсії у нас становить двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Взагалі, прожитковий мінімум – це той базовий, ті базові потреби, які вам готова, так, закладає держава, і відповідно до яких ви мали би можливості оплатити собі харчування, медичні послуги, лікування і так далі, купити одяг. Тобто це той мінімум, на який фактично людина може прожити місяць. Ну, досить спірне питання, чи можна прожити на дві тисячі триста шістдесят одну гривню, чи ні. При тому, що держава постійно е, гарантує і надає і різні види підтримки, так, про які я говорю і наголошую про ту саму субсидію, що ви можете звернутися і оформити вам призначення субсидії, про те, що держава надає ряд пільг, якими можуть скористатися, наприклад, і пенсіонери, як стовідсоткова пільга на сплату комунальних послуг, чи, наприклад, ті люди, які мають статус учасника бойових дій, члени їхніх родин. Тобто держава допомагає з усіх сторін, а по факту все рівно ми залишаємося, більшість українських пенсіонерів і інших, так, і не тільки пенсіонерів, залишаються з вирішенням своїх проблем, на жаль, сам на сам, тому що реальний рівень прожиткового мінімуму в нашій країні давно має бути більшим хоча б в разів три. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, цей розмір має становити більше шести тисяч гривень. Відповідно до цього розмір мінімальної пенсійної пенсії у нас так само має становити більше шести тисяч гривень. Якщо взяти за базу розрахунку прожитковий мінімум, який би становив, наприклад, хоча б там шість тисяч гривень, відповідно, малозабезпечені родини отримували б розмір допомоги більший. Якщо б ви втрачаєте роботу, ви отримуєте виплати по безробіттю. Вони також прив'язані до прожиткового мінімуму. Це саме стосується і сплати аліментів. Наприклад, коли чоловік або дружина не сплачують аліменти, в такому випадку п'ятдесят, п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму вам сплачує держава, допомагаючи, що це гарантований мінімальний розмір для підтримки дитини. Тому ми бачимо, що розмір прожиткового мінімуму, його збільшення, воно є дуже важливим, адже більшість, наприклад, навіть та сама соціальна допомога замість пенсії. Пам'ятаєте, я зовсім нещодавно розповідала, що при досягненні шістдесятип'ятирічного віку, якщо ви не маєте необхідного стажу, ви можете звернутися в органи соціального захисту населення та там оформити соціальну допомогу замість пенсії. Вона у нас також прив'язана до розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Тому раніше, до початку війни в нашій країні, взагалі прожитковий мінімум змінювався чотири рази на рік в сторону збільшення. В січні, влітку, осінню, так, і в грудні, і вже наступний рік. дві тисячі двадцять четвертий рік це був таким рік, роком, да, що ні, прожитковий мінімум буде одним до кінця цього року для різних категорій, і для дітей, і для дорослих, і для тих, хто втратили працездатність. А дві тисячі двадцять п'ятий нас шокує ще більше, адже в зв'язку з підвищенням цін, всього іншого, все залишається на тому самому рівні. І знову ж таки, дуже багато, наприклад, якщо ви маєте багато років стажу, ви також маєте право на доплату, але вона теж вираховується з показника прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Тобто ви розумієте, що надбавки до пенсії, доплати, вони теж прив'язані до прожиткового мінімуму. Тому це така базова складова, яка обов'язково повинна збільшуватися з урахуванням інфляції, з урахуванням реальних потреб людини, відповідно до яких людина може себе прогодувати, одягнути і просто вижити хоча б місяць. Тому, на жаль, в дві тисячі двадцять п'ятому році проект державного бюджету не передбачає збільшення ні прожиткового мінімуму, ні інших соціальних виплат. Як це відобразиться? Відобразиться це наступним чином, що в нас все залишиться на тому самому рівні, але все ж таки Міністерство соціальної політики в своєму одно, одному з пріоритетних е, своїх напрямків вказує про те, що обов'язково в березні дві тисячі двадцять п'ятого року відбудеться березнева індексація пенсій, відповідно до яких вона е, вирівняє. Знову йдуть розмови про бальну систему, що це зрівняє рівень і розмір пенсії тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію раніше і які зараз. Як це буде в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, ми, на жаль, не знаємо. Тому, на жаль, станом на сьогоднішній день розмір прожиткового мінімуму він у нас дорівнює розміру мінімальної пенсії. Якщо не буде підвищуватись прожитковий мінімум, то в дві тисячі двадцять п'ятому році всі соціальні виплати залишаться на тому самому рівні. Залишається чекати березня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли буде проведена індексація пенсій. Або ж все ж таки будуть внесені зміни в проект закону України про державний бюджет, що дозволить в подальшому збільшити розмір прожиткового мінімуму та базових соціальних виплат для різних категорій населення, які потребують найбільше підтримку з боку держави.